Є три такі ключові проекти. А, е, один з них, ще раз кажу, найближчим часом ми його презентуємо. Наразі він чекає узгодження прем'єр-міністра, і потім після того ми будемо готові його запустити в публіку. Е, один з перших, е, і я сфокусувалася на трьох ключових категоріях. Перша ключова категорія – це суб'єкти господарювання юридичні особи, полегшення адміністрування, спрощення всього, що можна спростити в рамках недовгої адміністративної процедури, я маю на увазі нашими наказами, розпорядженнями, щоб не чекати довгого внесення там до податкового кодексу чи якихось інших історій. Друга категорія – це фізичні особи. І третя – це безпосередньо служба і працівники Державної податкової служби. Це три напрями. І от із того, що от мене кожного дня, і та нарада, про яку я говорила, що я на другу їду, це якраз продовження. Я за ці п'ятдесят п'ять днів чітко знаю, що я хочу зробити для фізичних осіб через Дію, і дуже хочу, щоб мої колеги це вигля... написали у вигляді концепта. От вони мені поки його не принесли. Вони вже працюють, вони вже технічно це реалізовують з Дією, а сам концепт, який би мені, от я взяла в руки, я була спокійна, що я його зробила, і там написано всі мої ідеї так, як мені потрібно, от поки що цього ще немає. Оце, напевно, те, що із того, що, ну, більш-менш тригерить.